Знаєте, що тут робиться? Це приїхала така відкачка каналізації, я так думаю, називається вона, щоб культурно сказати. І відкачує, бачите, але там не люк, то визвали екскаваторщика. Він розрив яму. О, парасолька моя загнулася, там полетіла, вибачте, вітер та дощ. Визвали екскаваторщика, він розкопав дорогу і зараз звідти викачують. То я не знаю, потім. Тому тут, мабуть, ведуться постійні якісь роботи ремонтні на дорогах, тому що вони, бачите, як відкачують каналізацію. Риють яму на проїжджій частині, викликають автівку з шлангом, відкачують, а потім там яма, потім її треба заривати. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, що ви думаєте з цього приводу. Вибачте, в мене, дивіться, парасолька загнулася та полетіла. До зустрічі на моєму каналі. Дякую, що додивилися це відео до кінця.